Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитесь програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. В останньому випуску цього року поговоримо про таке. Аеропорт Бориспіль – шлях до банкрутства чи пошук заробітку. Очільник міліції Київщини прокоментував відео за участю айдарівців на трасі Бориспіль-Київ. Чи віддадуть беркутівці громаді дитячий садок? 18 грудня в результаті перестрілки з бойовиками в районі Щастя Луганської області загинув бориспілець 38-річний Сергій Оврашко. В понеділок на плановій нараді міського голови його вшанували хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Він був командиром розвідгрупи батальйону «Айдар». Залишилося сьогодні сім'я, двоє неповнолітніх дітей, старша дочка 11-класниця, а менша дитина, син, ходить в дитячий дошкільний заклад номер 1. Я так думаю, що ми разом із міською радою надамо посильну допомогу для підтримки цієї сім'ї. От, похорони відбулися в суботу у Хмельницькій області.
Працівники міжнародного аеропорту «Бориспіль» протестували проти скорочень. До вивільнення працівників може призвести наказ керівництва аеропорту від 12 грудня 2014 року, який має назву «Про затвердження плану заходів щодо отримання додаткових доходів, скорочення витрат та реорганізації діяльності в сфері надання послуг з наземного обслуговування повітряних суден». Працівники збунтували тому, що керівництво летовища все більше послуг з наземного обслуговування авіарейсів передає приватним фірмам. Таким чином, впевнені профспілки, головне бюджетоутворююче підприємство області хочуть збанкрутувати. Після тривалих перемовин генеральний директор міжнародного аеропорту «Бориспіль» Євген Дихне скасував свій наказ.
Рассмотрение комиссионное этого вопроса с участием представителей трудового коллектива и сторонних экспертов с Министерства транспорта.
Какие сроки?
Отменен сегодня. Отменен будет сегодня.
Там, если приедут такие эксперты, як
Никто людей не увольнял. Действие приказа должен был вступить с марта месяца.
Новий очільник міліції Київщини Вадим Троян 24 грудня приїхав до Борисполя. Міський голова підняв питання повернення приміщення, де раніше був «Беркут», до громади, аби зробити там садочок, оскільки нині на одне місце у дошкільному навчальному закладі претендують двоє дітей. На будівництво нового садочка необхідно 60 мільйонів гривень. Ця сума нереальна ні для міського, ні для державного бюджету. І хоча влада збільшує кількість груп для дошкільнят за рахунок спортивних та актових залів, цього все одно замало. Начальник обласної міліції пообіцяв взяти вирішення цього питання під особистий контроль. Отож сподіваємося, що Беркутівський дитячий садочок таки звільнять. Також на прес-конференції головний обласний міліціонер висловив свою думку щодо побиття автомобіліста на трасі Київ-Бориспіль бійцями з батальйону «Айдар» 20 грудня. Вадим Троян наголосив на тому, що не оправдовує жодну зі сторін, та висловив думку, що цей інцидент треба було вирішити полюбовно і тим паче не публікувати відео в інтернеті, адже це на руку лише Росії. Далі пряма мова.
Я їх не обвиняю, не захищаю ні тих, ні тих. Тому що ми робимо з ними і ті, і ті одну справу, вроді би, очищаємо державу. Да, помилились, вони, нема питань. Зайняли ці лінії, зарази такі. Чертів би їм дати за це, ремня дати. Ремня дати за те, що не звернулись до ГАІ мого, да, наприклад, даже мого. Хай там по тим областям, ну позвоніть. Так, скажіть, мужики, можете нам допомогти? Ми будемо йти колоною. Розумію, що вони не праві. Розумію, що не праві були, коли виховували. Але ті козаки, що їхали в машини, вони ж по-другому це сприйняли. Тепер ми беремо другу сторону їхню. От раз між ними, другий, третій, прям вже почав їх просто провоцирувати. Ну ти бачиш, наступають. Як ото нельзя так казати, ну больнуваті люди, да, так шуткою, типу. Ну їдуть вони на своїй волні. Ну навіщо ти їх взагалі дергаєш? Ну доїдуть, підійди потім, напиши просто, скажи, блін, зарази, ви так нельзя робити. А в нас же тільки, знаєте, в чомусь, чому я кажу, що треба, ну, не треба колихати спільноту насчет цього. У нас сходу сразу треба понаписувати, визвати на махач. У нас революції не треба тут уже робити, вірно сказав мер. Це дурня. Вони пользи нам не приносять зовсім. Треба вже спомнити, що ми люди, почати розмовляти хоча б. А потім він здивувався, що йому дали в лоб. Так, кримінальна справа порушена. Він відповість за те, що він дав в лоб.
Повноваження громадських рад, які були утворені до 22 лютого 2014 року, припинили. 6 грудня вступила в дію постанова Кабінету міністрів України від 26 листопада про внесення зміни до постанови Кабінету міністрів України від 3 листопада 2010 року. Востаннє зібралися представники громадської ради при виконавчому комітеті Бориспільської міської ради 24 грудня. На засіданні підбили підсумки роботи громадської ради, а також проголосували за створення ініціативної групи з підготовки установчих зборів щодо формування нового складу громадської ради. Запросили представників інститутів громадського суспільства долучитися. Заступник міського голови Людмила Пасенко подякувала присутнім за плідну та ефективну роботу, порозуміння при вирішенні питань та ініціативність. Бориспільці вшанували пам'ять видатного шістдесятника, політик, публіцист і провідник українського національно-демократичного визвольного руху 90-х років В'ячеслав Чорновіл загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі неподалік Борисполя. Саме там щорічно збираються громадські діячі для вшанування його світлої пам'яті. 24 грудня представники міської ради, громадськості та активісти відзначили 77-му річницю з дня народження українського дисидента. У Борисполі привітали працівників архівної справи на честь їхнього професійного свята. 24 грудня міський голова від імені всієї громади висловив щиру подяку за їхню клопітку працю. Тих, хто зробив особливо вагомі внески в розвиток цього ремесла в Борисполі, нагородили почесними подяками міського голови. Всі ми вдячні майстрам архівної справи за надзвичайно важливий внесок в стабільне функціонування системи ділового життя міста та громади.
Коли люди зустрічаються з тими проблемами, вони, мабуть, тільки тоді до кінця починають усвідомлювати, що таке архівні установи і що таке та праця, яку ви робите. Вона для ока людського майже невидима, але вона дуже і дуже вкрай необхідна. Тому я хотів би подякувати за те, що сьогодні без перебільшення наша архівна установа, наш архівний відділ вважається кращим в Київській області.
В Борисполі відкрили дитячий табір. Отож канікули маленькі мешканці можуть провести весело, активно та з користю, не виїжджаючи з рідного міста. Наші журналісти побували в Kids Club Лігені й готові поділитися враженнями. Kids Club Лігена ви можете звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Вашій дитині там будуть раді.
У Борисполі з'явилося нове місце відпочинку для дітлахів. Центр всебічного розвитку дітей «Кідс Клаб Лігена». Це 10 днів неймовірних пригод, відпочинку та нових досягнень.
Основной из целей нашего клуба является раскрыть природные возможности и научить детей самостоятельно и с удовольствием постигать мир.
Ми вирішили завітати до Лігени та дізнатися, чим займаються діти протягом дня. Ранок починається з досягнень. Прокинувшись, діти беруть участь у конкурсі «Хто краще застелить ліжко». Це не лише привчає їх до дисципліни, а й заохочує бути кращими. Далі на дітей чекає ранкова зарядка в басейні. Плавання – один з тих рідкісних видів спорту, який практично не має протипоказань, але має величезну користь. Аквааеробіка допомагає позбутися багатьох захворювань та дає величезний заряд бадьорості на цілий день.
Больше всего мне понравилось плавать в бассейне.
Мгм. А что вы там еще делали, кроме того, что плавали?
Там очень был хороший тренер, ну, очень хорошо мы позанимались, мне очень понравилось.
Зарядившись енергією води, діти поспішають у ресторан, де на них вже чекає смачний сніданок. Після їжі малечі теж нудьгувати не доводиться, адже для них вже приготували цікаву екскурсію. Цього разу вони відвідали страусову ферму.
Скажи, а что тебе больше всего понравилось?
Ну, ферма страусиная.
А почему?
Ну, тут много чего интересного, всякие ослы, страусы. Кормить осликов.
Мгм. А не страшно было?
М-м.
А почему они ж такие большие?
Ну что они хорошие, не кусаются.
Але на цьому програма не завершилася. Діти повернулися до ресторану на обід, а потім відправилися у свої номери для відновлення сил. А вже після тихої години взяли участь у майстер-класі із виготовлення шпаківні.
Цього ж дня діти вчилися стріляти із пневмогвинтівки. І це лише початок, адже кожен день не схожий на інший та насичений сюрпризами та цікавинками для дітей. Керівник проекту назвав головні переваги Центру всебічного розвитку дитини Kids Club Лігена, серед яких п'ятиразове харчування, проживання дітей у комфортабельних номерах готелю, де в одній кімнаті мешкають дві особи, щоденні заходи, що сприяють розвитку творчих, фізичних та інтелектуальних здібностей дитини. Завершується насичений день о 22-й годині вечора.
Последний день мы немножечко затягиваем, ложимся в 11, потому что в этот день это у нас вечер, такой прощальный вечер, где ребята уже вот стараются провести как можно больше времени, да, со своим отрядом на специальном балу, который называется «Королевская ночь».
Якщо вас зацікавила діяльність Центру всебічного розвитку дітей Kids Club Лігена, ви можете звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Вашій дитині там будуть раді.
Святий Миколай 19 грудня засвічує ялинки. Не оминув він і загальноосвітню школу номер 3. Учні навзаєм читали чудотворцю вірші і демонстрували свої таланти. В святкові дні особливо хочеться робити добрі справи. Отож школярі напередодні провели благодійний ярмарок, на якому збирали кошти для учасників АТО. Понад 2000 гривень віддали волонтерам, зазначила директор ЗОШ номер 3 Ірина Панкавічене. Навіть у найскрутніші часи завжди є місце для дива.
Я просто хотів би, керуючись можливістю, подякувати всім тим депутатам, які допомогли мені на протязі року, щоб в третій школі завжди було свято. І на перший дзвінок, і на День вчителя, і на Новий рік, і на День Святого Миколая, останній дзвоник. Тому Мартишку Валерію Івановичу, Кулик Людмили Володимирівни, Шаліму Володимиру Іллічу хотів би подякувати за їхню підтримку третьої школи, і хай їх новий наступний рік оберігає їхні сім'ї.
Ще велике враження мені діти подарували, я покажу такого ангелочка, за, як сказали, за те, що я допомагаю цій школі, ніколи не стою осторонь проблем і всяких забот повсякденних. Тому в силу своїх можливостей допомагаю. І я як мала дитина радий цьому ангелочку.
Велика вам подяка від усієї шкільної родини за те, що ми завжди працюємо разом. І навіть той ярмарок, який пройшов 2 дні тому, на допомогу воїнам АТО організували ми всі спільно разом, і учні, і вчителі, і батьки нашого мікрорайону. Дуже приємно, що до нашого ярмарку приєднувалися громадські організації та депутати Бориспільської міської ради.
І ще раз усіх зі святом. Чекайте на Миколая, і хай він у кожну родину принесе тільки Божу благодать, тільки мир і спокій, щастя нашій країні і всім людям. Слава Україні!
Суботу відбулася досить гарна акція. Я хотів би сьогодні подякувати нашому управлінню культури, подякувати культурно-мистецькому центру «Академ», подякувати нашому муніципальному театру, тому що 250 дітей мали можливість подивитися безкоштовно виставу, яка називалася у нас «Новорічний квест Альфи». Ось такі були виготовлені запрошення. І 250 дітей – це діти-сироти, напівсироти з малозабезпечених сімей, а також обдаровані, творчо обдаровані діти мали можливість подивитися цю виставу. Аналогічні заходи будуть проводитися і в муніципальному театрі. І що дуже приємно, що наш культурно-мистецький центр «Академ», міський будинок культури не тільки проводить такі акції для дітей нашого міста Борисполя, але й для Київської області. І теж 20 грудня було проведено дві новорічні вистави. Об 11 годині відбувся показ вистави для дітей Київської області, і вартість якої склала 6750 гривень. Також хотів би сказати, що ви знаєте, не дивлячись на труднощі, які ми сьогодні переживаємо з бюджетом нашого міста, з міського бюджету було виділено 84 тисячі 500 гривень на придбання новорічних подарунків для дітей перших-четвертих класів і для дітей дошкільних навчальних закладів.
До тих всіх благодійних акцій, які назвав міський голова, я ще хочу додати, що 27 грудня також з ініціативою проведення благодійних акцій виступив муніципальний театр. І о 13 годині пройде благодійна вистава для дітей із сімей, батьки яких сьогодні беруть участь у антитерористичній операції. О 13 годині це будуть дітки дошкільних навчальних закладів, і 6 січня така вистава пройде о 13 годині також для учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. Крім того, приємно, що долучаються для проведення благодійних акцій, ярмарок наші і громадські організації, і приємно, що 27 також грудня о 13 годині в торговому центрі «Гранат» пройде новорічний мистецький ярмарок на підтримку бійців АТО, організатором якого є наша комунальна газета «Трудова слава» і громадське об'єднання «Фест Клаб». Тому запрошуємо також у торговий центр «Гранат».
Це все на сьогодні. Колектив телеканалу «Бориспіль» дякує всім, хто був цього року з нами. Нехай в Україні і всьому світі панує мир. Веселих і чарівних вам новорічних свят. У студії працювала Валентина Ластовка. Зустрінемося на телеканалі вашого міста.